День в хату, найкращі люди. Сьогодні поговоримо про те, що веганство – це спосіб життя, це не тільки про харчування, бо, знову ж таки, ті, хто так думають, що це от тільки про те, щоб відмовитися і змінити їжу тваринного походження на рослинного походження, якусь подібну, і все, то ні. Я тримаю в руках зубну пасту, також доглядову штуку. Це просто я взяла щось рандомне з цієї групи. Це в мене масло авокадо, бо я більше нічим не користуюся, іноді гідрофільним маслом. Тому що я вивчала оці всі гелі впливають на шкіру, що не треба людям це все робити, купувати цю всю щолоч, вмиватися цим всім, а потім чому морщини, чому то сьо. Так от, отаке в мене є. І також з розділу товарів для дому це штука для унітазів, для миття унітазів. І ці всі товари об'єднують те, що вони веганські, вони не тестовані на живих організмах. І вегани купують альтернативні варіанти звичних, звичних речей. Також прокладки, існують памперси, уже, вже, звісно, хочеться на це все збільшувати попит, щоб виробники розуміли, що це корисна і важлива річ, і нам це треба від різних брендів більше і більше, від нових брендів веганських, щоб <laughs> закривали лавочку всі невеганські бренди, а робили веганські бренди і екологічні, з адекватним до цього всього складом. Ось такі позначки потрібні, щоб були на тих чи інших товарів. Також, коли вегани, веганки купують собі якийсь одяг, вони завжди звертають увагу на склад. Я постійно це роблю, що в секондах, що в якихось торгівельних центрах. Якщо в секонді я знайшла якусь річ, і я не можу знайти бірку зі складом, а ця річ мені сподобалася, я її не куплю. Насправді, якось це може Складно сприйматися, але ні. Коли ти розумієш, для чого ти це все робиш, ти це робиш в кайф, з задоволенням, як якийсь Шерлок Холмс шукає через лупу ці всі класні бренди, веганські альтернативи. Також люди, вегани, які палять, вегани-веганки, які палять, без різниці, це якісь айкоси, шмайкоси і таке інше, вони також повинні обирати веганські альтернативи. Так само з алкоголем. Я це все не підтримую, але благо є веганські альтернативи алкоголю і тому подібне. Що ще? Звісно, по їжі я проходитися навіть не буду. Ну окей, просто скажу коротко. Вегани не їдять їжу тваринного походження. Мед, яйця. Ем, хтось думає, що типу це нічого страшного, це ж просто, це ж ні- нікого не вбивали. Та ні, це є результати експлуатації. Проходять ці всі тестування, знову ж таки, на цигарках. Це просто ох, кров з очей. Просто ти на це дивишся і думаєш, продовжу про одяг, що вегани-веганки не носять шкіру. А, хтось так обирає і вважає за потрібним купувати БУ на секондах і їжу, вироби тваринного походження, якісь там речі. Але для мене, наприклад, це no, тому що це все одно породжує попит на ту чи іншу річ, на ті чи інші матеріали. Я вже дійшла до того, що, до того, що я дивлюся, звертаю увагу на пуговки, бо вони можуть бути зроблені з перламутру, а перламутр – це також експлуатація. Кого, блін, забула? Когось з морських жителів. Також з такого класичного, що всі знають, це цирки, дельфінарії, зоопарки. Ми кажемо до побачення цьому всьому. Це просто... Ну, розумієте, я вже не знаю, які підбирати слова, щоб це все описувати. А, що ще? Також, звісно, є вже ті, хто ще йдуть далі і звертають увагу на те, які вони дивляться фільми.
А, серіали, особливо коли вони купують той чи інший перегляд того чи іншого серіалу і фільму. Часто у фільмах, серіалах і тому подібне відбувається експлуатація живих організмів. Всіх багато думок на цю тему. Хтось вважає це окей, хтось якось... Це я от в такому нерозумінні, бо ам, ти не можеш до кінця розуміти, що от коли, наприклад, дивишся тизер, дивишся цей ем, три, три, трейлер, ти не можеш ем, розуміти до кінця, чи є там якась експлуатація, чи ні. А, можна так якось попереджати після перегляду, що от, а, так подивився. Я, напевно, бачу для, це, для себе цей варіант, що подивився, побачив, що так є експлуатація, і написав про це, сказав, закричав просто з кожного утюга. Також ботокси, шмотокси і тому подібне. Для веганів є вже альтернативи цього всього, так само з медикаментами. І, звісно, якщо щось загрожує життю, і ви не можете обійтися без якогось втручання, з якимись там препаратами, які протестовані на живих організмах, звісно, людина обере своє життя, і веганка або веган, і піде зробить ту чи іншу операцію, або прийме ту чи іншу якусь, якісь ліки, якщо ми кажемо про звичайну традиційну медицину, я її не люблю, бо вважаю альтернативу, альтернативну медицину більш адекватнішою. Це от з прикладу, що не вегани задають питання веганам, що ну а якщо на тебе там нападе собака дика, ти що, дозволиш їй себе з'їсти? Ні, це вже такі крайнощі, які, ну, ми розуміємо, що, звісно, людина буде захищатися і обере своє життя. Але якщо подивитися під іншим кутом, то людина зробить якусь травму цій дикій собаці, але вона врятує своє життя і буде продовжувати робити все можливе, щоб м- пропагувати оцю тему веганства і сама буде веганкою і вести такий спосіб життя. І з цієї точки зору це рішення адекватне – спасти своє життя. Ну і загалом, і загалом просто, блін, жити. Навіть от з точки зору, що, блін, це якось, типу, що веган вбив тварину, так, вбив, але потім врятував ще мільйони просто живих організмів і м- пропагував, продовжував пропагувати тему веганства і зробив так, щоб інші перейшли на такий спосіб життя. І з цієї точки зору оця загибель або травма дикої собаки буде більш-менш виправданою. Отакі справи. Хочу підсумувати, що веганство – це тупо кайф. Це настільки шикарна річ, яка змінює життя моє в кращу сторону і в кращу сторону цей світ змінює. І так, є проблеми, коли ти якось ем, не можеш знайти щось веганське, і ти думаєш, блін, да як так, тебе якось бісить ця несправедливість, але з усіх ситуацій можна знайти вихід і якось знайти якусь альтернативу і тому подібне. Головне – бажання, от реально. Все, я тут вже запарилася, біля батареї сиджу, капець. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, класного стану. Go vegan. До нового відео.